Жень, вітаю з виходом із відпустки. Звісно, що зараз емоції не такі, як було раніше. Всі розуміють, на тлі війни в Україні все це трішки нівелюється, але все ж таки побачити хлопців завжди приємно, одноклубників. Як зустрілися?
Так, звичайно, після відпустки завжди приємно бачити своїх одноклубників, своїх партнерів по команді. Зустрілися чудово. Так, перед тренуванням трішки порозмовляли, як було в відпустці, і відразу почали тренуватися, готуватися до сезону.
Як проходила відпустка футболіста Євгена Павлюка?
Та в мене відпустка, як завжди, трішки відпочив і потім тренувався в залі, ходив, зібралися з хлопцями з нашої команди, грали в футбол також по вечорам. Тому так, дуже сильно не відсиджувався, старався підтримувати форму.
Для футболіста дуже важливо дочекатися свого шансу, коли тренер його тобі надасть, особливо коли мова йде про прем'єр-лігу. Такого шансу дочекався ти наприкінці першої половини сезону. Розкажи про свої емоції.
Ну, емоції, хочу передати, були надзвичайними, тому що я чекав цього з першої гри. У мене там літом відбулася невеличка травма, але я відновився і чекав свого шансу. Тому, коли мене підкликав до себе тренер у грі з Дніпром, чесно, був дуже радий, що вже виходжу, але виходив не на свою позицію.
Виросли крила.
Так. Дуже великі. Я вийшов центрального опорника, і, якщо чесно, хочу сказати, що повезло, що в кінці першого тайму, тому що я вийшов, знаєте, як попав, як, не знаю, якусь казку, тому що коли граєш на юнацькому рівні і коли виходиш в прем'єр-лізі, то в перерві я трішки відпочив, подумав, мене підтримали партнери, тренери, тому вийшов на другий тайм і вже зрозумів, що це мій шанс і потрібно їм скористатися, щоб далі вже показувати хорошу гру і закріплюватися в основі.
Зараз на команду чекає закордонний турецький збір, а потім говорить про те, що найвірогідніше Ворскла гратиме у Полтаві. Наскільки це важливий фактор для вас?
Та я вам хочу сказати, що це неймовірно важливо для нас, тому що у нас команда, всі хлопці майже з Полтави. Ми грали тут уже на протязі, ну, навіть хлопці, які прийшли до нас в команду, вони і грали півтора сезону тому в Полтаві. Тому це, я хочу сказати, дуже важливо для нас, щоб ми грали на своєму стадіоні, показували результат. Я думаю, що свої стіни нам дуже допоможуть, і ми в другому колі покажемо свою найкращу гру.
Дякуємо тобі і дякуємо Збройним силам України.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!